אנחנו מסוגלים יותר ויותר
Рав, ми здатні все більше і більше
להבין
зрозуміти, що
שהעתיד לא יכול להיות בחוסר חיבור, אלא דווקא בחיבור בין בני אדם.
майбутнє не може бути, коли не вистачає єднання, а саме в об'єднанні людей.
אנחנו מסוגלים
І
להבין שהמצב הטוב ביותר שכל אחד הוא
ми вже здатні зрозуміти, що добрий стан, коли кожен захоче
ירצה ולהתקרב ולעזור לשני. אין ברירה
так, повернутися обличчям до іншого, тому що виходу немає, так?
בהתחלת ההתפתחות, ובסוף ההתפתחות מגיעים למצב שהחיבור הוא הכרחי מצד הטבע.
І саме в цьому початок розвитку, а кінець розвитку в тому, що в усвідомленні, що об'єднання воно необхідне з боку природи і через те, оскільки ми будемо так
ולכן, כדי שאנחנו נשמור את עצמנו מלהיכנס לייסורים גדולים, מכות גדולות,
зберігати себе від того, щоб увійти в періоди там великих ударів і нещасть,
שהטבע האנושי ובכלל הטבע הסובב אותנו
і природа, що оточує нас.
לא תתפתח בצורה רעה כלפינו, אנחנו חייבים להיות מחוברים.
Так, що природа, яка оточує нас, не розвивалася в небажаному напрямку, ми повинні бути з'єднаними, товариш.
החיבור הזה הוא לא יהיה גם כן חיבור כדי להגן על משהו?
А це буде не об'єднання, щоб охороняти себе від чогось, Рав.
כדי להגן נגד הטבע שלנו.
כן, אבל אמרת מקודם שנצטרך להגיע למצב שהחיבור יהיה כדי להתקרב לאידיאל של להידמות לבורא, להתקרב לבורא.
Це для того, щоб охороняти нас від нашої природи. Товариш, ви сказали, що мають прийти до стану, коли об'єднання для того, щоб наблизити до ідеала. Так, розкритися Творцю,
כן?
ואם האנושות תתפתח בחיבור מצד הכרח של הטבע, יש פה דווקא הוכחה.
розкрити Творця. А якщо людство об'єднуватиметься природним чином, є тут необхідність?
לא, תמיד זה יהיה מההתחלה כך.
Ні, каже Рав, спочатку завжди буде так.
השלבים הם יהיו קודם כל שלבים שמחייבים את הבני אדם להתקרבות והתפתחות
Етапи будуть, перш за все, дійсно такими етапами, які примушують людей, зобов'язують людей до об'єднання, зближення, для того, щоб
כדי להימנע מהבעיות.
уникнути неприємностей, ударів.
ואחר כך הם יהיו
А потім вони будуть навіть робити це через те, що розуміють вже, що їхнє зближення дає їм
אפילו מתוך זה שפשוט מבינים שההתקרבות שלהם נותנת להם הרגשת ההתאמה לכוח העליון,
відчуття, так, узгодження з вищою силою, силами природи, бути
לכוחות הטבע, להיות בהשתלבות עם הטבע, או עם הבורא, זה לא חשוב.
так узгодженими, близькими до природи.
וכך נתקדם. יש כאן הרבה דברים, ודאי שלבים עוד בדרך, אבל כך זה צריך להיות.
І саме так просувається. Я тут зрозуміло, що є інші етапи дорогою, але саме так має бути.
כן.